По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого і навчає. І звернувся до газдині молодесенької Люби.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала. Може, трохи лінувалась чи старанно дозрівала?
Ой, гарбузе, гарбузенько, не сидиш ти на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш, я же постаралась, ніжним соком все набралась, налилася на всі боки, і вже важкі мої кроки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любі сини й дочки?
Не свари нас, любий татко, гарно ми росли спочатку, та якісь дощі махнули, заховатись ми забули. Коли сонечко світило, ми листочками не вкрились. На гілках в руках висіли і, звичайно, перезріли.
Ой, ну що ж, я розумію, та надіятись смію, щоб наступне знову літо все завчас було прикрито. А що тут за каруселі? Чому всі такі веселі?
Любий братку, послухай і сестрицею пишайся, бо ж не просто я морквиця, гарбузова сестриця. Я пробилась у моделі, скоро буду виступати і красою покоряти.
Радий, радий я, сестриця, маєш розум, хоч дівиця, пишна, гарна, їв достаток, а тепер ще й королева ти дівочої краси. Ну а як же бурячок, мій шановний своячок?
Що казати, я у нормі, круглий, чистий, соком повний, так же кольором налився, ніби в Африці родився. Буде борщ смачний червоний, з бурячком таким чудовим.
Добре, добре, зрозумів, що ти роду не підвів. А що скаже бараболя, як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Можу бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш, людям ти сердечно служиш, хоч циганської натури та високої культури. Задоволений я вами, бо багатий родичами.
Усі знають, рід наш славний, гарбузовий рід преславний. Тож тепер, гарбузе батьку, всім подяку для порядку.
Я вклоняюся всім гречно і всім дякую сердечно та даю новий наказ, щоб любили люди нас і вживали смачні страви, та не псували тої справи.
Хай наш рід чудовий буде на поживу й користь людям.
Аплодуємо! Хай хлопці.